Пораненого з поля бою потрібно евакуювати щонайбільше за годину, яку ще називають золотою. Якщо за цей час надати повноцінну медичну допомогу, можна врятувати до дев'яноста відсотків постраждалих. На жаль, у нас вже цей шлях може тривати дві, а то й три години. Насправді це дуже довго, і аби врятувати життя, надважливо стабілізувати стан евакуйованого. Роблять це у спеціальних автівках, яких ще називають медеваками. Нині двадцять п'ять таких скерував на фронт благодійний фонд «Відкриті очі» компанії «Софтсерв».
Благодійники компанії «SoftServe» хочуть передати на передову як мінімум двісті медевіків, тобто автівок, призначених для медичної евакуації поранених до багатопрофільного шпиталю. Раніше вже відправили сто п'ятдесят таких, сьогодні ж рятувати життя українських захисників поїхали ще двадцять п'ять.
Це не просто евакуаційні машини, це укомплектовані повністю машини «Ембуланс», на яких поставлено більше п'ятсот одиниць медичного обладнання, яке потрібне саме для реанімації, для підтримки.
Але передусім це машини, у яких стабілізують стан пацієнтів. Тут хороше освітлення, що дає змогу виявити будь-яке поранення і зробити необхідні медпроцедури. Є можливість зупинити кровотечу, є де підвісити крапельницю, є кисень, також.
В таких машинах є дефібрилятор, тому що на етапі кейс-еваку людина, в якої зупиняється серце, вважається двохсотою, і фактично такого ангела ми вже привозимо в морг. В таких машинах ми можемо спробувати перезапустити серце, додати кисню і, власне, врятувати життя.